Як зробити те, що ми не можемо, не хочемо або постійно відкладаємо? Майже всі завдання здаються нам складними. Навести порядок, написати статтю, помити посуд, приготувати їсти.
Вивісити вже постільну білизну, яка зі вчорашнього вечора лежить у пральній машині чиста.
Записати відео, зробити зарядку, почитати книгу. Ну і схуднути на десять кілограмів. Капець. Коли ми думаємо про задачу в цілому, вона здається нам надважкою. А що буде, якщо ми домовимося із собою про те, щоб зробити лише трішечки, маленький шматочок задачки? Вам може не вистачати часу, енергії або бажання, щоб зробити все, що ви запланували. Але у вас точно буде час, щоб зробити маленький шматочок з вашого списку справ. Правда? Правда. Чи готові ви зробити маленьку частину того, що для вас важливо? Чи ви знову проігноруєте це як зайве для вашого майбутнього? Яким воно тоді буде? Ваше майбутнє? Слухай, може сьогодні ти помиєш посуд? Деякі люди говорять, що робити трішечки не варто, тому що це нічого не дасть. А я вам скажу, що робити трішечки – це набагато більше, ніж не робити нічого. Наведіть порядок на одній полиці в одній кімнаті, або на комоді, або на робочому столі, або на підвіконні. Це вже буде чистіше, ніж було. І на це піде не більше п'яти хвилин. Просто поставте все на свої місця і протріть пил. Після цього перейдіть до іншої кімнати та зробіть ще що-небудь. А потім ще і ще, якщо захочете, звісно. Треба написати статтю? Спочатку напишіть заголовок. Треба помити посуд? Помийте п'ять тарілок. Треба приготувати їсти? Спочатку зберіть всі інгредієнти в одному місці. Треба вивісити постільну білизну? Спочатку просто дістаньте її з пральної машини. Треба читати книгу? Відкрийте книгу. Треба зробити зарядку? Присядьте три рази. Для цього навіть можна не перевдягатися. Зробіть вже той довбаний маленький перший крок. Ви точно це можете. І ви це знаєте. Для цього не треба дивитись відео далі. Досить. Ви знаєте, що робити. Робіть. Маленькі кроки складаються у великі справи. Зробіть один крок, а потім наступний, а потім ще один, якщо захочете. А ви точно захочете, тому що ваш мозок зрозуміє, що це легко. Через півгодинки ви побачите, що легко зробили те, що відкладали днями і тижнями. Після цього відео дресирований робот запропонує вам подивитися наступне відео.
Він хоче, щоб ви продовжували сидіти в телефоні, лайкали, свайпали, коментували. Не піддавайтесь, керуйте своїм життям самостійно. Спочатку зробіть маленький крок своєї справи, а потім повертайтесь сюди, якщо захочете. Я буду вдячний за коментар і лайк, і підписку. Не поспішайте. Подивіться, що треба зробити, розбийте це на маленькі кроки і зробіть один крок. Все, що треба, у вас вже є. Час спливає. Дійте. Яка ти молодець, ти все помила, умнічка.